Стиль і елегантність у кожній деталі — це все про нас. Bella loft – класична душова від стінки до стінки з розпашними дверима, які кріпляться до невеликого нерухомого скла. Для виготовлення використане загартоване скло графіт товщиною вісім міліметрів. Міцне, безпечне та надзвичайно стильне. Відтінок скла додає інтер'єру вишуканості й лаконічності. Прямокутна двохточкова штанга міцності забезпечує надійну стійкість конструкції, водночас підкреслюючи мінімалістичний характер перегородки. Ручка-рушникотримач – продумане рішення, що поєднує зручність та естетику. А магнітний ущільнювач гарантує щільне закриття дверей без бризок. Фурнітура у чорному матовому кольорі, пофарбована порошковим методом, надійний захист від корозії та пошкоджень. Розміри ми зробили такі: висота дві тисячі сто міліметрів, ширина тисяча міліметрів, ширина дверей шістсот п'ятдесят міліметрів. Душова перегородка Bella loft стане не лише практичним, а й стильним елементом вашої ванної кімнати, створюючи атмосферу витонченості й комфорту. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам у Direct або телефонуй.